Цього року перша декада лютого в Україні відзначилася досить високими градусами. Найближчими днями морозів не очікується. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю, 11 лютого, по всій Україні без істотних опадів, мінлива хмарність. Вночі температури показуватимуть мінус 3 плюс 7 градусів, а вдень очікується плюс 3 плюс 16 градусів тепла. У понеділок, 12 лютого, картина з опадами буде аналогічною. Вночі прогнозується 2-9 градусів тепла, а вдень повітря прогріється до плюс 8 плюс 16 градусів, у Криму до плюс 19. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 13 лютого, у західній частині країни посиляться дощі, вони охоплять також деякі центральні області. Вночі температура повітря буде на рівні 3,8 градусів вище за нуль, а вдень прогнозується 7-15 градусів тепла. І нарешті, День Святого Валентина, 14 лютого, в Україні буде чудовим. У всіх областях крізь хмари проглядатиметься сонце. Скрізь, окрім західної частини, там можливі слабкі дощі. У нічний час синоптики обіцяють 1,8 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс 4 плюс 13 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!